Одна з найбільших битв в новій історії авіації. Індія та Пакистан провели найтриваліший повітряний бій сучасності. Протягом години боролися загалом 125 винищувачів. Як зазначає CNN, жодна зі сторін не залишала свого повітряного простору. Відстань, з якої країни обстрілювали одна одну, подекуди сягала 160 кілометрів. Пакистан твердить, що збив 5 індійських літаків, натомість Індія підтверджує падіння лише двох. CNN називає це одним із найбільших повітряних боїв в історії сучасної авіації. Напередодні Індія почала операцію «Сандур», атакувавши об'єкти у Пакистані. Як результат, повідомляли про 26 загиблих і понад 40 поранених. Це вперше за 50 років Індія б'є не тільки по спірних із Пакистаном територіях, а й по провінції Пенджаб, яка є безумовно пакистанською. Загострення стосунків між двома ядерними державами сталося після теракту, одного із найкривавіших в індійській історії. Індія звинувачує Пакистан у допомозі терористам, яких так і не вдалося спіймати. Пакистан ці звинувачення відкидає.